Я Sidorchuk
Максим Кіндратович, то моя дружина Сидорчук Марія Микитівна. Ми прожили вже 56 років разом, маємо вже взрослих 12 дітей, які мають свої сім'ї. А тому моє бажання, бо моя дорога скоро закінчиться, моє бажання, щоб там, уже в небі, коли дійдемо дорогу, щоб я їх зустрів усіх. І внук, і дітей, і внуків, і правнуків, щоб вони були всі достойними християнами. Хай Бог благословить, хай Бог научить, вразумить і вдержить у своїх руках, бо часто лукавий. Багато на дорозі стоїть тих всяких сітей, уловлюються душі, ограблюються душі і гинуть душі. А я прошу у Бога, то моя молитви завжди до Бога, щоб Бог благословив і одержав у своєму уділі. Використав за дорученням, кому яке служіння, бо є, значить, несуть і служіння і пресвітерське, діаконське, регентське служіння, щоб так воно продовжувалось і далі, щоб Бог употребляв і благословлялось в ім'я Господнє. Таке моє побажання, як діда, прадіда.
Історію коріння нашого роду варто було б розпочати ще з давнини 18 століття. Тут можна побачити все те, що залишилося в пам'яті родини. В північно-західній Україні Волинської області Камінь-Каширського району в селі Брониця по батьківській лінії Максима Сидорчука в пам'яті родини найдавніших предків залишилась сім'я Трихвон і Цекелія Сидорчук. В їхній сім'ї одним із п'яти дітей народився Кіндрат в 1908 році. Пізніше утворилась сім'я Кіндрата і Антоніни Сидорчук. Антоніна народилася третьою дитиною в 1909 році і була наймолодша в сім'ї Василя і Варки Сидорчук. В сім'ї Кіндрата і Антоніни було вісім дітей. Третім із них в 1936 році народився Максим Сидорчук. А в 1962 році одружився із Марією Фетчик, яка перейшла на прізвище Сидорчук, і з того часу і настав початок їхнього роду.
По батьківській лінії Марії Фетчик, пізніше Сидорчук, відомо про сім'ю Степана Фетчик приблизно 1820-х або 30-х років. Одним із трьох синів Степана був Мартин Фетчик, 1875 року народження. Після одруження в них народився Микита в 1908 році і був четвертим із п'яти дітей в їхній сім'ї. Пізніше втворилася сім'я Микити і Тетяни Фетчик. Тетяна Фетчик народилася в 1908 році і була наймолодша із трьох дітей в сім'ї Юхима Тараканець. В сім'ї Микити і Тетяни Фетчик було 11 дітей. В 1942 році народилась Марія. Вона була восьмою дитиною в їхній сім'ї. В 1962 році Марія вийшла заміж, і тоді і почався рід Максима і Марії Сидорчук. Бог благословив сім'ю Максима і Марії 12 дітьми. В них народилося 6 дочок і 6 синів. Старшою в сім'ї в 1963 році народилась Ольга. 1964 рік – Надія. 1965 рік – Володимир. 1967 рік – Василь. 1969 рік – Анатолій. 1970 рік – Ніна. 1973 рік – Степан. 1974 рік – Тетяна. 1976 рік – Валентина. 1979 рік – Людмила. 1980 рік – Олександр. 1983 рік – Микола. Всі діти одружені і мають свої сім'ї.
Мене звати Оля. Я народилась першою в сім'ї Максима і Марії Сидорчуків. Це мій чоловік Коля. Наше прізвище Козачок. В нас народилось восьмеро діток. Першою народилася донька Наташа, чоловік Ігор Сапак. У них народилось шестеро діток: Денис, Тіма, Артем, Рувим, Давид, Евеліна. Другою в нас народилася донька Валя, чоловік Вітя Шахно.
В них народилось 14 діток: Наталя, Діма, Данік, Ліля, Владік, Максим, Каріна, Артем, Віка, Вадим, Авенір, Юлана, Давид і Дамір. В нас третьою народилася донька Свєта, чоловік Вася Мацик. В них народилося восьмеро діток: Артур, Маргарита, Сніжана, Ліна, Віталіна, Юліана, Злата і Артем. Четвертою в нас народилася донька Люда, чоловік Коля Мельник. В них народилось 11 діток: Арсен, Ліза, Яна, Дамір, Мілана, Маріам, Ельміра, Даніель, Марк, Мануїл, Ноель. П'ятим в нас народився син Коля, дружина Іра, прізвище Козачок. В них народилось троє діток: Авенір, Матвій, Наомі. Шостим в нас народився син Тарас, дружина Софія, прізвище Козачок. В них народилось двоє діток: Адель, Ернест. Сьомою в нас народилася донька Юля, чоловік Вітя Колесник і донька Ясміна. Восьмою в нас народилась донька Діана, чоловік Діма Склесь і синочок Семен.
Мене звати Надія. Я народилася другою в сім'ї Максима та Марії Сидорчук. Це мій чоловік Павло, прізвище Смаль. У нас народилося 10 дітей. Першим народився Роман, одружений, дружина Аня. У них народилася донька Глорія і двоє синів Ернест та Авенір. Другою народилася Аліна. Вийшла заміж, чоловік Андрій, прізвище Шайнюк. У них народилося двоє доньок Сара і Ева, і син Семен. Третьою народилася Ліля.
Вийшла заміж, чоловік Вадім, прізвище Дулуб. У них народився син Вільям і чекають народження донечки. Четвертою народилася Сніжана. Вийшла заміж, чоловік Артем, прізвище Величко. У них народилося двоє синів – Лука та Тадей. П'ятим народився Руслан, одружений, дружина Інна. Шостою народилася Юлана, вийшла заміж, чоловік Віталік, прізвище Черняк. У них народилася донька Олівія. Сьомим народився Рувім, восьмою народилася Таня. Вийшла заміж, чоловік Рустам, прізвище Мороз. Дев'ятою народилася Олена, десятою Маргарита.
Ми маємо чудову спадщину від Господа. Дякуємо Богу.
Мене звати Володимир. В сім'ї Максима та Марії Сидорчуків я третя дитина. Із синів старший. Це моя дружина Валентина. Нам Бог подарував 8 синів. Старший син у нас Анатолій, його дружина Валентина. Мають сина Марселька. Другим народився Ігор, дружина Ангеліна. Мають сина Тімку. Третім у нас народився Олег. Має дружину Каріну і сина Даніелька. Четвертий син наш Геннадій. П'ятий син у нас Славік. Має дружину Юлю. Шостий син Сашко. Сьомий Максим. Восьмий син народився в нас Вадим. Отаку сім'ю нам подарував Господь.
Звати Василь. Я народився четвертим у сім'ї Максима та Марії Сидорчуків. Це моя дружина Ніна, дочка Андрія та Параски Нікічуків. Ми маємо семеро дітей, із них п'ятеро синів та дві дочки. Найстарший народився Валерій, потім Юрій, одружений, його жінку звати Лілія. Вони мають троє діток. Це Ебігел, Ізабела та Елізабет.
А потім народилася дочка Люда, дочка Свята, син Олександр, недавно одружений, жінку звати Анастасія. Потім народився уже перед від'їздом у Сполучені Штати Роман. І найменший син Веніамін родився тут уже у Сполучених Штатах. Ось це наша вся сім'я.
Мої батьки Сидорчук Максим Кіндратович і Марія Микитівна. Мають багатодітну сім'ю, 12 дітей, 6 синів і 6 дочок. Я, Анатолій Сидорчук, п'ята дитина. Бог мені подарував таку гарну дружину Любов Яківну. Нас Бог благословив також багатодітною сім'єю. Ми маємо 11 діток. 6 синів і 5 дочок. Найстарший син Артем, одружений, має дружину Альону, і Бог їм подарував синочка Еріка. Другий син в мене Олег, також одружений, дружина Владка, мають двоє діток, Бог благословив. Данік, син, і дочка Аніта. Третій син в мене Антон, також одружений, дружина в нього Яна. Поки діток немає, але надіємося, що скоро матимемо цю радість. Четверта дочка в мене Наталя, також вийшла заміж, прізвище у них Мацик, має гарного чоловіка Олександра. Зятя маємо. Мають четверо діток, Бог їх благословив. Найстарша Маргаритка, внучка, потім двойнятками Бог благословив. Це Максим і Венічка у нас є. І найменша внучка наша Анітка. Наступна йде у нас Оксана в сім'ї. Вона ще не замужем, приносить нам радість в хаті. За Оксаною у нас іде Таня. Також вийшла заміж. Прізвище у них Семенюк, чоловіка звати Олександр. Бог благословив їх дочечкою, а нас внучкою Сарою. Після Тані у нас іде син наш Богдан, неодружений. Після Богдана маємо ще одного сина Андрія, також неодружений.
Після Андрія маємо особливий подарунок від Бога – двойнятка. Це наші Максим і Оля. Недавно виповнилося 18 років, повнолітні. Ну, і останнє наше благословіння – це наша Юлічка, 11-та. Ось така наша сім'я. Радіємо, тішимося, славимо Бога.
Мене звати Ніна. Я народилася шостою дитиною в сім'ї Максима і Марії Сидорчуків. Це мій чоловік Міша, наше прізвище Мартинюк. Ми прожили разом в шлюбі 34 роки. У нас народилося вісім дітей, шість синів і дві доньки. Першою народилася Тамара. Чоловік Ігор, прізвище Мартинюк. В них шість діток: Давід, Самуїл, Тіма, Елі, Максим, Даниїл. Другим народився Вадим, дружина Юля. Третім народився Назар, дружина Марина. В них донька Лайла. Четвертою народилась Діна, чоловік Роман, прізвище Роля. В них двоє діток: Марк, Ейла. П'ятим народився Роман, дружина Тетяна. Шостим народився Артем. Сьомим народився Марк, дружина Світлана. Восьмим народився найменший син Веніамін, 100-й внук моїх батьків. І наша молитва до Бога, щоб ми всі, і наші діти, і внуки, і як дасть Бог правнуків, коли закінчиться земна дорога, всі достойно війшли в Новий Єрусалим.
Так, я вас всіх вітаю, дорога наша родинонько. Мене звати Степан. В сім'ї Максима і Марії Сидорчуків я народився сьомий по рахунку. Бог дав мені гарну дружину, Ліда, яка називається, яка народила нам чотири сина і п'ять доньок. Сама старша донька наша Наташа, яка вже має свою сім'ю. Чоловік в неї Олег, прізвище Турчило. Мають вже своїх діток четверо. Перша Ніка, Яна, Тома і Іринка.
Другим у нас народився син Дмитро. Теж має вже свою сім'ю, фамілія Сидорчук в них, невістка Оля і двоє діток мають. Старша донька Делія і син Дейл. Далі по рахунку у нас іде Олександр, ще шукає свою половинку. За Олександром йде Тетяна, теж вже має свою сім'ю, вийшла заміж, прізвище в них Мельник, чоловіка звати Віталій. За Танею йде Марійка, теж має вже свою сім'ю. Чоловік Павло, прізвище в них Торчило. Поки двох, ждемо внуків теж. Далі за Марійкою йде Рома. Ще шукає теж свою половинку. За Ромою йде Аня, дочка. За Анією далі йде Софія. За Софійкою йде Артем, самий останній наш син, син старості нашої. Отака наша сімейка. Хай далі Бог допомагає і благословляє всю нашу родину.
Мене звати Таня. Я народилася восьмою в сім'ї Максима і Марії Сидорчуків. Це мій чоловік Юра. Прізвище в нас Шахно. В нас народилося 13 дітей. Першою народилася Люда, чоловік Володя, прізвище Лащук. В них четверо діток: Дениско, Рахіль, Стасик, Соломійка. Другою народилася Іра, чоловік Міша, прізвище Сидорчук, донька Луїза. Третьою народилася Катя, чоловік Діма, прізвище Сидорчук. Четвертою народилася Марійка, чоловік Тарас, прізвище Демидюк. В них двоє діток: Марчик і Марта. П'ятою народилася Олена, чоловік Ваня, прізвище Лащук. Шостим народився Коля. Сьомий, восьмий нас народилися двійнята: Саша, Софія. Дев'ятим народився Максим, 10-м народився Юра, 11-ю народилася Віка, 12-ю народилася Дарина, 13-ю народилася Ліля. Це наша сім'я.
Мене звати Валя. Я дев'ята дитина в сім'ї Максима і Марії Сидорчук. Це мій чоловік Славік. Наша фамілія Фечик. Ми маємо 10 дітей, сім синів і три дочки. У нас сама найстарша син наш Максим. Він має свою сім'ю, його дружина Лариса, двоє синочків, Матвійко і Нойчик. Друга наша дитина Віка. Вона теж має свою сім'ю, її чоловік Захар, їхня фамілія Шевчук, мають донечку Грейс і чекають ще одну донечку. Третя наша дитина Анжела, вона теж має свою сім'ю, її чоловік Ігор, їхня фамілія Єршов. Четверта наша дитина Стьопа. П'ята наша дитина Едік. Шоста наша дитина Антон. Сьома наша дитина Владік. Восьма наша дитина Юліана. Дев'ята наша дитина Назар. І 10-й наша дитина Олег. Така наша сім'я.
Мене звати Людмила. Я народилася 10-ю дитиною в сім'ї Максима і Марії Сидорчук. Це мій чоловік Анатолій.
Наше прізвище Пугач.
Ми вже в шлюбі 25, 26 років. Першою у нас народилася дочка Соломіта. Вона вийшла заміж за Діму Максименко. У них також народилося двоє діток: Емілі і Найомі. Тоді народився у нас син Данік. Він одружився з Естер Вовчанік. Тоді народилась Маргарита і Милана, двойняшки чи близняшки. Милана вийшла заміж за Марка Хавулу. У них також народилося двоє діток: Олівія і Елі. Тоді народився Рувім. Після Рувіма народилася Софія. Після Софії Віталій. Після Віталія Алекс. Після Алекса народилася Рейчел. Після Рейчел народилася Евеліна, тоді Елсі і найменший Тімоті. Бог нам дарував 12 діток. Слава Богу за все.
Амінь. Ми проживаємо в Кентаках, так що запрошуємо всіх, якщо будете в нашій стороні, заїжджайте до нас в гості.
Моє ім'я Олександр, моя прекрасна дружина Лідія, прізвище наше Сидорчук. Мені таке випало від Бога благословіння народитися 11-ю дитиною, п'ятим із шести синів Максима і Марії Сидорчуків. На даний час вже ми маємо свою сім'ю, одружені вже 19 років. За цей час Бог нам дав п'ять синів і п'ять дочок. Маємо 10 дітей.
Першою в сім'ї народилася Юля в нас. Слідуючою народилася Еліна. Потім народилася Елсі. Слідуючим народився Марк. Потім Джонік. Потім Ерік. Слідуючим народився Максимко. Потім Естела. Потім Венеса. І останній наш синочок Алекс. Отаку сімейку дав нам Бог станом на червень місяць 2025 року. І наостанок побажання для всіх нас. Апостол Павло в листі до Римлян 12:10 залишив таке побажання всім нам. Любіть один одного любов'ю братньою, в пошані випереджуйте один одного.
Мене звати Микола, дружину мою Юля. В свій час Соломон написав такі слова: «Я був сином у батька мого, ніжно любимим і єдиним у матері моєї». Закінчення цих слів я повторити не можу, тому що я народився в сім'ї 12, я не єдиний. Але те, що написав Соломон, що був ніжно любимий, я хочу сказати, що не тільки в батьків моїх, але і в моїх старших братів і сестер, які були переді мною. Я вдячний моїм батькам, що вони дали мені життя 12-му в сім'ї. Маю п'ять братів, я шостий, і шість сестер. Господь продовжив життя наше, і в нашій сім'ї народилося 10 діток. Першого в нашу сім'ю дав нам Господь Тіму. Потім народилася Вікторія. Після Вікторії в нашу сім'ю Господь Бог дав Рувіма. Після Рувіма народилася Тавіфа. Після Тавіфи Анітка. Потім Ліана. Потім Діана. Потім Елла. Потім Данік. І найменший у нас Давидко. По Божій милості маємо чотири сина і шість доньок.
Благословіння всім вам від Бога бажаємо. Несіть естафету далі вже від те. Нам добре, дуже нам добре. Дякуємо Богові. І пресвітера, і діакони, і диригенти, і співаки, і місіонери, і от добре, що діло Боже продовжується.
І нам не стидно.
Нам не стидно за дітей. Якщо держатиметеся всі Господа, доріг Господніх, о, то в нас великий сонь буде. Вже до черти йдемо.
У 2019 році молитви нашого тата скінчилися, відійшов у вічність. І розуміємо зараз, що ця естафета, вона лягла на наші плечі, в молитвах наших випросити у Господа, указати їм дорогу до вічності, щоб коли скінчиться наше земне життя, всі ми були у Господа разом, коли буде та дивна зустріч у небі.